Півтретьої ранку, друзі. Прокинувся, наче на Донбасі. Ну, зараз трохи притихло. Там вон далі бачу ліхтарі, в небо світять. А ті, що капець, гудять оці шахеди чи щось таке. Кулемети стріляють. Ну, це десь далеко зараз стріляють, десь в Києві. А щойно прям стріляли десь на крайній Бучі чи Ірпіня. Збивали, це капець. Так бахкало. Реально, наче на Донбасі. Як це все замучило. Ну, короче, це як його. 2:30 ночі, що сказати. 5:30 ранку, будильник заграв, Василь очі продрав, як кажуть, встав. Зараз вмиваємось, чистимо зуби, збираємо з собою обід, дорогу та будемо їхати. Стосовно ночі, дивіться, друзі, 2:30 ночі я почув, як сильно стріляють кулемети, автомати, кулемети, там дуже велика черга була. То одразу поняв, що це, мабуть, збивають шахеди, побіг до вікна. Ну, це я вже знімав, вже все, вже закінчилося. А спочатку сидів в кімнаті, не знав, що робити. Чую, що зверху там сусіди взагалі бігають, там щось кричать, щось в квартирі збираються, чи я не знаю, кудись, може, в підвал спускалися. На вулиці чую, що сигналізації спрацьовують, люди щось бігають, там також якісь крики на вулиці є. Потім побачив, що поїхали або скори, або це як його, ну, мігалки, мігало щось. Тобто дивлюся, що ліхтар б'є в небо, цей прожектор, і стріляють. Ну, в принципі, постріляли, постріляли, були прильоти десь, потім начебто затихло, і я потім чую, знов таки шахед летить, летить саме в мою сторону. Тобто дивлюся я в небо, я його не бачу. Але, тобто, звук все ближче, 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 ближче в мою сторону. То реально було страшно, не знаєш, куди тут, що робити. Я просто сидів, він летів, летів, ну, саме над Бучею летів. І прям голосно летів, якщо в квартирі я так громко його чув, то десь поруч. Ну, в принципі, пролетів, слава Богу, все нормально. Тому лягли далі спати, ми до цього звикші, привикші, але я чув, що люди там зверху бігали, капець, 2:30 ночі суетилися. Тому все, йдемо чистимо зубки.
Так, ну все, в принципі, порядочок, зуби почистили. Зараз ставимо чайничок. Поставили, точніше, чайник. Розогріваємо. Зараз будемо варити, кип'ятити каву. На вулиці ось так. Головне, щоб сьогодні не було дощу, тому що, я ж кажу, це такий мінус фасади цієї роботи, що якщо йде дощ, то ми не робимо, тому що немає сенсу, все змиє, або той клей, або ту фактуру змиє. То, в принципі, були вдома, готові їсти. Зараз покажу, що у нас тут маємо в холодильнику. Так, першим ділом, те, що у нас іде сьогодні на обід. Це у нас рис тушений з овочами, плюс дві ніжки стушив, плюс домашній склепан бика. Села вже немає, але помидори ще люди збирають. Передали домашні. Тому так, і в принципі, куди ще без борщу. Також ось такі пів літри такого смачнющого борщу. Ну, в принципі, так ви вже поняли, що борщ я вчора варив. Куди без нього? Без нього нікуди. З курочкою, ту, що придбав на базарі. Без борща нікуди. Також є кавун, але щось не вистачає часу його з'їсти. Треба сьогодні після роботи, мабуть. Ну, то борща наїмся, то ще щось наїмся, то кавун вже не йде. Тут у нас цей рис з овочами, там у нас м'ясо тушене, коротше. Ну, в принципі, овочі. Все таке. Все, в принципі, все зрозуміло. Тому зараз це пакетик, ложечки беремо, заварюємо чайок, кофійок, ну, кофійок. Та, бачите, у нас вдома нема, у нас в цьому році все померзло, немає нічого. Та будемо їхати на любиму роботу, так сказати. Треба трохи тепліше одітись, бо вже трохи похолодшило так. Навіть і не трохи, нормально. Ось там машина припаркована, ну, постійно видно її з вікна. Тому все, включимось трохи пізніше. На вулиці класно, в принципі, не жарко, та й не холодно, думаю, буде холодніше. Я, в принципі, взяв з собою цей теплу кофту зараз, там може буде прохолодніше в Києві, побачимо. А тут поки що погодка класна. Зараз йдемо, викинемо мусор та вирушаємо. Тому так. Дні пролітають дуже швидко. Зараз туди-сюди, останній місяць літа проходить, та й все, осінь. А потім туди-сюди вже зима та знову весна. Вчора, в принципі, вихідний був. Ну як не вихідний, а просто що реально погода була така, що нереально працювати на фасаді, то ми вчора сиділи вдома. І воно так якось, знаєте, погода була погана, ні на річку не поїдеш, не відпочинеш. А вранці приїхав до мене Дімон, попив каву, потім поїхав до нього додому, у нього попили каву. Потім я приїхав додому, ну як додому, <laughs> на сйомну квартиру.
Зварив їсти, та все, і ліг спати. А сьогодні вже ранок. Зараз заводимо цього коня. Та й все на місці, все на місці. Головне, що судочок, борщ. Головне, що є борщ. Тому так. Тому так. Тому то щось ви трохи. О, так буде краще. Цей листок не треба нам. Ух-ху-ху-ху-ху-ху. В машині прохолодніше, ніж на вулиці. Тому все, їдемо, забираємо Дімона та й вирушаємо. Так, хто тут стоїть на моєму місці? Хтось також чекає. Ага, закрито. Чао. Ось так авто тут припарковую. В принципі, це частна територія. Двоє воріт. Зараз ці перші, потім там другі. Ну, виходить, Василь відкриває. Тому що ключ тільки один нам дали на всіх. Ну вони приходять раніше, вони тут поруч живуть. А ми так, там паркуємось, сюди йдемо. Так, ось так приходимо тут, придягаємось. Там газончик, травичка поливається, басейн. Після роботи купаємося в басейні. <laughs> Шутка. Так, ось наші речі. Все, передягаємось. В принципі, доїхали так не дуже довго, пробок не було, але все одно машин багато їде на Київ. Це Буча, Ірпінь їдуть на Київ багатенько машин. Тому так, побігли працювати. Так, зараз натягнули вже фасаду. Ось так виглядає красиво. А потім тут наклеїмо і будемо чорним тягнути.
Василя зробить зірку. Зараз Василь із Василя зробить зірку.
Тому так працюємо, цікаво. Воно, в принципі, швидко ми стаємо зразу кожен на своєму поверсі, натягуємо, потім всі натираємо та і все.
До речі, це Василь, який мене взяв, допоміг з роботою. Тому пишіть в коментарях, дякую. Ось так виходить. Ну, тут буде друга, начебто вже. Здається, що фасад, але це просто ґрунтовка. Ту стіну вже затягнули. А далі у нас наступний об'єкт ось тут прям поруч, напроти. Але тут не буде цей утеплювач не буде, тут лише штукатурка, сітка та й все. І клей. Ну і фасада також. Просто без утеплення. Тому так. Йдемо на обід. Руки всі замащені, ноги замащені. <laughs> Воно не відмивається, додому так і їдемо, по магазину ходимо. Нічого, нічого страшного. Тому так. Пішли обідати. Ох, зараз це все полішеннями на саме верх тягнуть. Так, Василь, будемо зніматися?
Так, звичайно. Так. Я тобі вже казав. Зараз так? Тріщина подав.
Ось так цілу стінку лупанули. Квадратура тут 66 метрів, начебто рахували. Ну, квадратних метрів. Не маленька така. Друзі, новини з дому дуже погані. Сьогодні були прильоти по селу, по моїй вулиці. Напротив сусід, який в мене, ну, взяв коз, убила козу на городі. Сусіда згоріла хата двохповерхова. Слава Богу, що всі живі, здорові. Я не знаю, просто Богом чудом повезло, що всі живі, здорові, всі були в хаті, це капець. У нас вдома це як його кришу побила, ну, шифер побила, двері в хату вилетіли, разом з лутками зігнула, коротше, ну, тобто, прям по селу, я ж кажу, просто, ну, людей хати погоріли, це капець. І козу вбила прямо на городі, розірвала. Тому так і справа. Ну, і це все якби ожидаємо, так сказати. Я знав, що таке буде. Це тільки початок, буде ще гірше. Але нічого, головне, що всі живі. Тому працюємо далі. Зараз треба ось цю всю стінку прогнати також.
Так, з роботи прийшли, вже борща наїлися, зараз помилися, будемо ще вечеряти. Ось такий кавунчик собі купив, холодненький, закинув в холодильник, клас. Тут у мене тушкуються курячі гомілки. Зараз, ну, там свої спеції, свій соус в цьому меду. Тому так, зараз вечеряємо і лягаємо спати. Завтра знов таки робочий цікавий день. Тому всім до завтра.